Героям слава, радий зустрічі.
Пане Богдане, навзаєм хочеться поговорити, зокрема, про реакцію міжнародної спільноти на ці анонсовані референдуми в окупов... на окупованих територіях України. Власне, наскільки потужною вона є станом на зараз, як багато ви, зокрема, бачили і ем, зустрічали заяв з засудженням певним, ну і десь попередженням до Російської Федерації, що, можливо, по них вдарять нові санкції, ще сильніші, аніж всі попередні пакети разом взяті.
Я думаю, що реакція дійсно досить швидка, тобто зараз потрібно прослідковувати протягом сьогоднішнього дня і завтрашнього дня, і я впевнений, що із адміністрації Джо Байдена і безпосередньо з держав-членів Європейського Союзу мають бути відповідні заяви зроблені. Але з іншого боку потрібно також розуміти, що, скоріш за все, ми входимо в новий такий, да, новий виток е, тієї війни, яка, яка триває, і цей елемент, він є дійсно певною реакцією на наші успіхи, на наші перемоги на фронті безпосередньо, і таким чином Кремль намагається знову, так, з одного боку, звернути там увагу наших західних партнерів на от, на от цей шантаж новим витком загострення, хоча, здавалося б, куди вже, так? А з іншого боку, можливо, да, внутрішнього свого споживача, росіян, хоча б такими своїми заявами і діями трішки заспокоїти, перемикнути увагу з тих невдалих для них подій, які відбувалися от останніми тижнями на фронті, безпосередньо і успіхами Збройних сил України. Тому варто очікувати пожвавлення, і особливо сьогоднішня ніч, я впевнений, дуже буде активною на, з нашого боку на переговори також. Уже президент Зеленський провів перемовини з Реджепом Ердоганом, президентом Туреччини. Я впевнений, з іншими лідерами також ці переговори вже безпосередньо відбуваються. Ну, серйозно, знову ж таки, нова ситуація, яку ми очікували, але, можливо, трішки далі в часі. Тому потрібно бути готовими однозначно до, до подальшої ескалації.
Ну, от, власне, ви сказали, згадали про Реджепа Таїпа Ердогана. Я би хотіла саме його заявами продовжити нашу розмову. Додам інформації, аби глядачам було предметніше зрозуміло, про що ми вестимемо мову. Якщо Росія поверне окуповані території України, Україні, це суттєво полегшить переговори про завершення війни. Принаймні так вважає президент Туреччини Ердоган. Він розказав в інтерв'ю американському каналу пі бі сі, що від дві тисячі чотирнадцятого року на зустрічах із російським диктатором закликає його повернути анексований Крим. А разом із тим Ердоган говорить, що Путін прагне закінчити війну в Україні якомога швидше. Такий висновок турецький президент зробив після зустрічі з ним напередодні в Узбекистані.
Такі заяви від Ердогана звучать, пане Богдане, як ви їх коментуєте? Зрозуміла нам ситуація про бажання Ердогана все-таки залишатися лідером в Чорноморському регіоні. Знаємо про ситуацію з тим, що у нього скоро на носі вибори абсолютно, та, тому він а, мріє бути ось тією людиною, яка все-таки всадить за стіл перемовин двох президентів, зокрема українського і російського. Але а, направду ця його заява про те, що от Путін готовий, треба віддати Україні території, але обидві сторони мають бути задоволені в результаті цієї домовленості, там і таке було речення також. Що б ви могли про це сказати? Чи не здається вам, що Ердоган із красивими і з розумними?
Ви знаєте, дуже чітко підвели риску, і це дуже дійсно характеризує позицію і зовнішню політику безпосередньо Туреччини. Тобто і, і, і на одному стільці, і на іншому всидіти. Але з іншого боку, якби там Путін хотів швидко завершити війну і віддати нам усі окуповані території, то, мабуть, і Ердоган не потрібен був би для цього. Проблема в іншому. Проблема в тому, що Путін цього не, не хоче. І, і, і він розуміє, що таким чином він, тобто його, так скажемо, якась легітимність всередині там Росії, вона точно відразу буде під сумнівом. Тому тут потрібно слухати дійсно Ердогана, тому що він один з чи не єдиних каналів комунікації безпосередньо, і західні наші там партнери, навіть там Джо Байден, я так розумію, планують зустріч безпосередньо з ним. Але з іншого боку, потрібно між стрічок також читати, тому що це в інтересах дійсно Туреччини, вона проводить досить вільно свою зовнішню політику. Ми бачимо, що бере безпосередньо участь і у зустрічах там, і безпосередньо де і Росія, там інші країни Східного блоку, так скажемо, так. А з іншого боку, відкрито дійсно підтримує і постійно заявляла про наш суверенітет, територіальну цілісність, однозначно не підтримує, засуджує збройну агресію Російської Федерації. Але знову ж таки це не заважає їм приймати там російський бізнес, великі гроші, особливо зараз, навіть платіжні системи, і співпрацювати в енергетичних сферах, не накладаючи ніяких санкцій. Тому роль Туреччини – це свої інтереси, в першу чергу, як політичні Ердогана, так і безпосередньо національні Туреччини. Вони, вони відпрацьовують в цьому контексті. Вони завжди намагалися, але не завжди в них виходило. А з іншого боку, ми розуміємо, що ну, ми також досить обмежені, так скажемо, в тих питаннях, які стосуються, наприклад, обміну наших полонених, та, про що якраз медіатори інколи можуть домовлятися або створювати такі можливості, формати, платформи, де можна рухатись хоча б в цих напрямках. Якщо є така можливість, там було заявлено про двісті, обмін двісті полоненими, да, ну це, це буде дійсно плюс, тому що наших героїв потрібно повертати додому, і ну, це, це є практика така, без медіаторства інколи ніяк.
двісті військовополонених. Угу. Чи лягає в вашу логіку ем, оця така подвій, подвійне таке блюзнірство, цинізм російського президента про те, що він Ердогану каже про те, що готовий якнайшвидше закінчити ем, війну в Україні, спеціальну військову операцію, що в принципі готовий домовлятися, а направду ми знаємо, що ситуація абсолютно протилежна, та? Ну, чи є цьому якесь, в принципі, логічне пояснення? І нарешті, чи має міжнародна спільнота вже дати тому якесь визначення, можливо, навіть діагностичне?
Ну, я думаю, міжнародна спільнота вже показала свою позицію. Дійсно, західні партнери наші максимально об'єдналися навколо того, як протистояти цій російській агресивній політиці, але, на жаль, ще в деяких частинах світу і в деяких країнах такого не спостерігається. І ми бачимо, як Росія намагається зараз більше посилювати свої впливи, інтеграцію на східному напрямку, на частково там на деяких африканських країнах. Тому діагноз, звісно, важливо давати, але ми бачимо, це пояснюється, це пояснюється одним. Тобто, да, в Росії вирішує одна людина, він повністю на себе перебрав весь функціонал, тобто і ті, ті силовики, ті яструби, так скажемо, група, партія, чи як там їх ще можна називати, війни, вони безпосередньо домінують зараз. І ті рішення, які вони продукують, потім е, частково е, застосовуються в своїй там кампанії. Але ми бачимо, наскільки наші Збройні Сили України, Україна безпосередньо як держава поставили під сумнів оці всі багаторічні пропагандистські іміджеві штуки, такі інструменти, які на, навіть на західних партнерів навіювали от такий певний, знаєте, шарм того, що там Росія – це супер, супер потужна, непередбачувана, особливо в військових операціях країна. Як ми побачили, це не так, з ними можна воювати, можна відвоювати окуповані території. І саме важливо, це нам дійсно підтримка, зброя безпосередньо і оперативність, особливо в цих випадках. Тому що Росія дійсно вона сприймає лише силу. Чому вони з Ердоганом, в принципі, Путін знайшли плюс-мінус спільну мову? Хоча вони історично, Туреччина, Росія, ми ж розуміємо, наскільки вони антагоністи.
А тому що Туреччина також намагається бути дійсно, як ви зазначили, регіональним лідером в Чорноморському регіоні безпосередньо, на, і не лише в Чорноморському. Використовує своє членство в НАТО з одного боку, сильна армія, технологічність, в принципі, потужна економіка. І в той же час балансує між західни, західним світом, як це було і раніше, і, і там східним світом, тобто використовує цю перевагу у своїх національних інтересах. Тому проявляє силу, і силою також варто завжди рахуватися.
Бачите, пане Богдане, я до чого вас спитала про те, чи єдиний світ в розумінні тієї логіки Путіна. Так от, очевидно, що ні, не всі. І очевидно, що влиті російські гроші в деякі країни, які роками та, ем, туди е, направлялися, дають зараз свої плоди, бо Європейському Союзу не слід розглядати нові санкції проти Росії, оскільки, власне, це лише погіршить ситуацію, принаймні, ну, так сказали в Угорщині. Це, кажуть, там поглибить тільки кризу енергопостачання та завдасть шкоди Європі. Про це, зокрема, заявив глава ем зе ес Петер Сіярто. Ну і я додам, що через опозиційну позицію держави в Є С обговорять скасування одноголосного голосування за санкції. Міністри країн Європейського Союзу на зустрічі в Брюсселі обговорять пропозиції щодо обмеження правила одностайного ухвалення рішень з питань закордонних справ. Міністри розглядають механізм, який дозволить країнам перейти від одноголосності до голосування більшістю у Раді Є С. Власне, а чи не видається вам, що м, Угорщина занадто захоплена російськими рублями?
Ну, це вже давно видається. У нас протягом ще до повномасштабного вторгнення постійно виникали проблеми з нашим сусідом, дійсно. І від Сіярто <laughs> неодноразово таку дивну інколи риторику ми чули. Все пояснюється просто. Супер егоїстичні свої інтереси, незважаючи на те, що в, тво, в, твої, в твого сусіда, да, дуже серйозні агресивні війська. І на це, як ми бачимо, на жаль, керівництво Угорщини не особливо звертає уваги. Так, вони підтримували скрипом, але ті санкційні пакети сім, які були безпосередньо введені на рівні Європейського Союзу, але кожного разу це були серйозні баталії, дискусії, впливи певні, які застосовувалися з Брюсселя, щоб Угорщина підтримувала, тому що дійсно консенсусним рішенням це все схвалюється.
Угу.
Але з іншого боку, свої суто егоїстичні, я б навіть сказав, клеп, клептократичні інтереси політичної еліти Орбана, там навколо Орбана сучасної Угорщини, вони дійсно продиктовані якраз бажанням мати багато газу дешевого російського, нафти, далі заробляти гроші, перебувати у владі, контролювати всі засоби масової інформації і в той же час заплющувати очі на те, що відбувається поряд у твого сусіда, да, на ту агресію, на ті звірства, на ті воєнні злочини. В цьому проблема. З цим потрібно нам також боротися.
Зафіксувала, пане Богдане, почула вас. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші думки і вашу аналітику. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник ес де-платформи, долучався до нашої розмови. Залишайтесь з нами далі також.